Всім привіт! З вами спецпроект Навчально-наукового інституту права Державного податкового університету. Конкурс на найкраще учнівське самоврядування «Покоління Альфа».
Мета нашого проекту – це підвищення інтересу до діяльності учнівського самоврядування, залучення до співпраці закладів середньої освіти, провідних спеціалістів у сфері соціального підприємництва з метою врахування всіх сучасних тенденцій, ідей, проєктів у сфері учнівського самоврядування.
Наш конкурс є всеукраїнським. Також поділяється на два етапи. В межах першого етапу ми познайомимось з 10 ліцеями-учасниками, дізнаємось про їхню унікальну історію, заходи, котрі вони роблять, самоврядування та, звичайно, познайомимось з учнями.
Ліцей Nº157 Оболонського району міста Києва. Заклад, що є провідним у столиці. Він орієнтований на учнів, їхню безпеку та їхній розвиток.
Тож ходімо знайомитись із передостаннім учасником всеукраїнського конкурсу «Покоління Альфа».
Візит нашої команди розпочався на красивому подвір'ї ліцею, яка збирає на різні заходи весь колектив. Там на нас чекали педагог-організатор та члени учнівського самоврядування. Це дало змогу одразу відчути атмосферу закладу та поспілкуватися з його активними учасниками.
Культури загалом і мистецтва, і з військовими дуже багато співпрацюємо. Світлана Вікторівна, з ким ще ми співпрацюємо?
З вищими навчальними закладами, з науково-дослідницькими закладами, з Малою академією наук, тобто з усіма закладами, які зацікавлені у розвитку дитячої особистості. І ось ці долоньки, це був проєкт нашого директора Тетяни Миколаївни у співпраці з видатним скульптором Миколою Болтовим, який зробив цей проєкт. Ця скульптура символізує турботливі руки педагога, які виховують майбутнє, які захищають майбутнє.
В принципі, все, що відбувається в ліцеї, все є за ініціативи ліцейного самоврядування.
Так, зокрема, у вас така гарна на території альтанка, і як учнів запитаю, Зелені уроки, щось таке. Як воно проходить?
Зазвичай це буває на уроках біології або географії. Ми виходимо на вулицю, всі сідаємо в альтанці. Наприклад, Світлана Вікторівна, наша улюблена вчителька біології, <laughs> розказує нам матеріал, ми слухаємо, іноді досліджуємо щось. Наприклад, у сьомому класі ми вивчали ботаніку, ми досліджували дерева, багато разів весною ми виходили на вулицю, дивилися на дерева, які посаджені у нас. Ну, таке.
Рослинні шкільного подвір'я,
Так.
Так взагалі легше сприймається матеріал, так?
біорізноманітність, абсолютно правильно.
Так, звичайно.
Хочу розповісти трохи про нашу гордість, наше поле. Його створено, було збудовано для дітей. Тут проходять систематично на території ліцею матчі та тренування. Як ви бачите, на задньому плані був збудований спочатку мале поле, але потім, так як ми хочемо реалізуватися та робити все краще, ми створили більш велике поле.
Я так зрозуміла, ви зініціювали, щоб поле стало більше.
Так.
Як часто проводяться якісь змагання чи взагалі спортивні конкурси?
Наскільки мені відомо, кожні вихідні проходять дитячі матчі з футболу, та під час розкладу у дітей проходять тренування, просто фізична культура на цьому полі.
Побачити молоді дерева. Ці дерева ми посадили минулого року. Цей проєкт «Школа як сад» запровадив департамент екології. Ці дві дівчинки зараз вже випустилися, і ці дерева регулярно доглядаються і поливаються нашими учнями нашої школи.
Також часто проходять ярмарки, де діти виставляють свої роботи, вони печуть випічку, готують їжу, роблять щось своїми руками і потім зароблені кошти віддають на допомогу ЗСУ, різним притулкам, дітям і загалом на благодійність.
Дуже приємно, що Оболонь вже так традиційно, можна сказати, зустрічає своєю творчістю, креативністю з самого входу.
На останній ярмарці, я перепрошую, я трошки буду може коментувати, покоментувати.
Да.
На останній ярмарці, вона відбувалася у нас півтора місяці тому. В школі було зібрано на Збройні Сили України 65 тисяч гривень силами ліцею нашого.
Круто.
Також не так давно, приблизно місяць тому, у нас відбулись вибори учнівського самоврядування, і насправді це був справжній демократичний процес із виборами, дебатами і активним залученням учнів. І навіть ті команди, які не виграли, все одно долучаються до обраної команди і разом реалізують свої ідеї, так як у нас головне не перемога, а співпраця.
Ось фотографії з виборів.
Так, це фотографії з виборів.
Так.
Так, згідно зі статутом, у нас діє статут, у нас є конституція ліцею, у нас є чітка ієрархія, це лідер ліцею, кабінет міністрів, парламент. В кожному класі від 5 до 11 діє самоврядування, так само лідер, заступник лідера і міністри. Згідно статуту, 23 квітня у нас відбулися перевибори, і Софія Кравчук у нас новообраний лідер, буквально місяць, як заступила на посаду лідера ліцею.
Я бачу, у вас були дебати, тобто дійсно був демократичний процес, це про це свідчить.
У ході екскурсії ми відвідали історико-мистецький музей ліцею «Незламна Україна», основна мета якого зараз це патріотичне виховання та просвітницька діяльність, зокрема через зустрічі з військовими.
Зокрема, був і грузинський легіон, і хлопці, які дронами керують. І, ну, на таких зустрічах старшокласники активно беруть участь у тому, що пропонують військові, і тренування, і навіть от коли з дронами хлопці приїжджали, то старшокласники і управляли тими дронами. Ну, доволі цікаві зустрічі з військовими відбуваються дійсно також. Представлена на стенді робота дійсно учениці 10 класу, клас 10-4, це профіль правознавства, який вивчає посилено правознавство. Вероніка робила роботу, як бачимо, про жінок у складі легіону українських січових стрільців. Отримала перше місце, наскільки я пам'ятаю, це робота до Малої академії наук. Дійсно, куточок, на жаль, уже з воїнами, яких немає в живих. Це не просто воїни, це випускники нашого ліцею. Роман Антонюк, герой 3-ї штурмової, і Юрій Проволовський. Ну, Юру я знав з дитинства особисто. Ми в одному дворі виросли. Полягли, захищаючи нашу державу. Малюнки, які на колонах, це фотокопії малюнків, які були намальовані вже дітьми після повномасштабного вторгнення на підтримку воїнів ЗСУ. Вони були і надіслані воїнам, а наразі у нас в музеї копії цих малюнків.
Ми в кожному випуску передаємо вітання директорці нашого університетського музею Ольгі Іванівні Підлісній і запрошуємо до співпраці з вашим ліцеєм. Сподіваємось, що вона буде плідна, цікава і насичена.
Так, ми прийшли до нашої актової зали. Тут у нас відбувається більшість заходів нашої школи. Нещодавно проходив проєкт «Захід. Жінка, що виховує націю». Уже саме нагородження проєкту. Це також була ініціатива пані Тетяни Єрмак. Вона об'єднувалася з різними районними і міськими фондами, теж закладами.
І також приїжджали представники шкіл Сходу, яких уже немає, на жаль, фізичного приміщення. Вони працюють в онлайн форматі. Також їх нагороджували, видавали подяки, вони також долучалися.
Ну, дуже масштабно, судячи з обсягів підготовки. Розкажіть, що це за захід?
Дійсно дуже масштабного, тому що ми щороку набираємо 4-5 перших класів. От ми готуємось сьогодні до того, щоб завтра зустріти родини майбутніх першокласників. В цьому році ми їх зустрічаємо завтра, в суботу. Ми ділимо їх на дві групи, тому що багатенько приходять мами, тата, бабусі, дітки. Ми чекаємо їх з нетерпінням, ми хочемо створити таку затишну атмосферу, щоб майбутні першокласники, які ще поки що зовсім-зовсім маленькі діти, щоб вони відчули тепло родини ліцею 157, щоб вони з нетерпінням чекали вересня, щоб вони знали, що в цій школі їх чекає турбота педагогів, любов, відкриті серця.
Тут ви можете побачити книжки. Кожен учень цієї школи може просто зайти, звернутися до нашої бібліотекарки і взяти собі якусь книжку почитати.
А як зараз взагалі, чи є запит все ж таки на бібліотеку, чи ви більше схиляєтесь до інтернету?
Зараз дуже багато дітей люблять читати, майже всі мої друзі люблять читати. Якраз не дуже давно ми заходили, Настя шукала собі книжку. Багато хто любить читати саме паперові книжки, бо це є така атмосфера дуже, дуже, дуже мені подобається.
Паперові, щоб не шукати в інтернеті. Ну, підручники зазвичай дають скорочені версії, у нас є повні версії майже всіх творів, особливо для старших класів. Так є просто якісь фентезі книжки, різні просто такі бестселери, які багато дітей люблять, у нас теж представлені навіть в декількох екземплярах.
Юлія, я вам бачив книжки з правознавства. Якраз, по-моєму, твоє, так?
Так, ми ж загалом з навчально-наукового інституту права, і багато хто, зокрема, цікавиться правознавством, книжками, так, щоб прийти взяти.
Ну, так.
Думаю, багато хто.
Ключовою частиною візиту команди «Покоління Альфа» стало представлення учнівського самоврядування ліцею номер 157. На жаль, через сигнал повітряної тривоги ми використовували укриття за призначенням, бо безпека тут понад усе. Особливо приємно було відзначити дружні стосунки між попереднім та оновленим складом команди самоврядування, що говорить про злагоджену та продуктивну роботу.
Тож постає одразу таке питання: як ви дізналися про конкурс на найкраще учнівське самоврядування «Покоління Альфа» і чому ви вирішили до нього долучитися?
Нам ідею долучитися до цього конкурсу запропонувала наша директорка Тетяна Єрмак. Каже, ось, як вам ідея, що ви придумаєте якийсь проєкт і долучитеся до цього конкурсу. Ми, звісно ж, підтримали, тому що ми всі поважаємо нашу директорку, у неї завжди класні ідеї, вони сучасні, молодіжні, доволі легко в більшості випадків можуть бути реалізовані. Вона завжди нам допомагає. Ми придумали наш проєкт і одразу пішли до неї, затвердили. Вона нам підказала, де краще зробити, як краще зробити. Також сказала, що завжди буде поруч і що в будь-якій непонятній ситуації ми можемо звернутися до неї, вона нам допоможе. Нам завжди було цікаво заявити про себе, долучитися до якихось івентів, якихось заходів, де ми можемо представити свою школу, представити себе, щоб про нас почули. Саме тому, напевно, ми вирішили долучитися.
У вас розвинені соціальні мережі, TikTok теж?
TikTok наразі немає.
Не практикуєте.
Ми зараз намагаємося більше постити в інсту, тому що наша сторінка створена не тільки як розважальна, просто щоб ми постили деякі тренди, можливо, якісь веселі відео з ковчами. Ми також викладаємо важливі івенти, які у нас проходять. Заради того, тому що у нас є сторінка в Фейсбуці, але багато з молодих людей, очільників районів, різних вищих посад, вже молоді, вони не сидять в Фейсбуці так багато. Тому ми вирішили створити сторінку в Інстаграмі, це буде доступніше. І наразі ми стараємося розвивати саме її. TikTok, можливо, підтягнеться пізніше, це вже будемо бачити.
Ну, зокрема, підтримує адміністрація те, що ви хочете розвивати.
Звісно, так.
Як думаєте, відео будуть знімати?
Не всі, але будуть. Я хотіла сказати, що деякі класи, ще коли починався тренд цього, що TikTok вести, деякі класи нашого ліцею вже вели TikTok-сторінки їхнього класу, тому мені здається, тема TikTok буде актуальна, щоб створити один аккаунт для всього ліцею. Тому доповню відповідь.
Це дивимося в майбутнє. Ми всього місяць на посадах, тому в 9 класі в наступному навчальному році будемо, звісно, робити більше і, можливо, запровадимо щось нове.
Тобто у вас весь новий склад?
Да, ми повністю перенабрали команду.
Так, тут зовсім новий склад. Передаємо привіт податковому від
Ліцею Nº157 міста Києва.
Важливо також підкреслити наявність облаштованого простору для учнівського самоврядування, що свідчить про підтримку ініціатив учнів та створення комфортних умов для їхньої діяльності.
Самоврядування.
Кабінеті лідерів ліцейного самоврядування. Відповідно, в цьому кабінеті працює парламент або в цьому. Або якщо ми збираємо більше людей, якщо вирішити потрібно якусь більш нагальну проблему і більше учасників у нас збирається, ми відповідно збираємось в сусідньому кабінеті. Парламент вирішує нагальні питання, які їх турбують. Дошка новин, оскільки нещодавно відбулися вибори, звісно, тут передвиборчі плакати команд, які брали участь у виборах. Це було 4 команди. Відповідно, п'ята хвиля команда – це команда збірна сьомих класів. Ще один сьомий клас – це команда «Ренесанс». Команда восьмого класу «Симфонія». Ну і переможці «Формула-7», також команда класу 8-4. От. У нас наразі також є ліцейна конституція, в неї і статут. Ну, так, як це має бути насправді.
Перше, дуже круто, що новий парламент тільки вступає в силу. Одразу до дії, одразу зміни, одразу нове життя, одразу нова конституція. Це вже свідчить про їхню включеність в процес. І, по-друге, в принципі, круто, що у вас конституція не просто на папері, а що, ну, як мінімум, її переглядають, є бажання щось змінити, а якщо змінити, то значить щось і покращити. Ну, я так сподіваюся.
Обов'язково. І насправді, щодо змін, одразу нова команда, яка очолює ліцей, приступила до створення інстаграм-сторінки. У нас є в Фейсбуці ліцейна сторінка, але там загалом є, та розповідала, беруть участь освітяни, директори, заступники інших шкіл і освітяни також. Діти вирішили іти в ногу з часом і створити сторінку в Інстаграмі, і вони її вже створили, за QR-кодом доєднуються всі охочі, і кількість підписників росте з кожним днем.
Один з пріоритетних напрямків роботи ліцею та самоврядування – це розвиток творчих здібностей у учнів. Задля цього реалізується багато проєктів, про один з яких нам розповіли.
Проєкт стартував минулого року, якраз рік проєкту. Брали участь від 6 до 10 класів ліцеїсти. І знов-таки вони спочатку створювали ескізи, окремо ще зберігаються в архіві ескізи цих малюнків. Діти намагались не просто малювати обереги, вони намагалися надати певного сенсу. Давайте тепер я вам задам запитання. Як ви думаєте, що це?
Не знаю, щось виливається з кухлю, чи що це?
Кухоль, незвичайний кухоль. Кухоль за ознаками належить до трипільської культури. Це дитина придумала сама. Із глеки виливається чумацький шлях, от таким вона його побачила. Так от він, як от з її мрій створений.
Я, до речі, також провів якусь таку паралель.
Ну, сокіл, проглядають ще моменти тризубу в ньому. Сокіл в неї символ, в дзьобі символ влади пірнач. От, також, знов-таки, оберіги будь-які. Ну, діти придумували Їх ну, прям в онлайн режимі, скажімо так, для дитини оберігом став НЛО. Таке собі чоловіче жіноче начало, вона в гербі мала на увазі, відповідно, така робота. Багато хто бачить в цьому маленького принца. Якщо придивитись, це не маленький принц, це Говерла, Гуцули, Трембіта. Відповідно, так. І дівчата, і хлопці долучались до проєкту. Робота хлопця 10 класу. Він дуже любить техніку, танки, літаки. Кажу, ну намалюй літак. Він каже, я не хочу просто літак, це не цікаво. Знов таки, дитина сама вигадала от таку композицію. І вона певним чином є філософська. Не до кінця зрозуміло, чи це він спить з іграшкою, чи це йому сниться. Але головний момент в тому, що це F-16, як ніби ковдрою накриває дитину, і є такий символічний момент.
Ми казали, це співпраця Верховного судді України та Тетяни Єрмак. Це конституція, але написана зрозумілою мовою, віршованою формою, не складні заумні слова, формулювання речення, як в реальній конституції. Це просто зрозуміло, ти взяв, прочитав і зрозумів сам зміст, і виніс для себе якісь уроки, якісь певні правила.
Завершую нашу екскурсію укриттям. Воно доволі просторе, комфортне та, головне, зручне для учнів. Навіть під час повітряної тривоги тут освітній процес продовжується.
Тут також проходять уроки, ми пишемо конспекти, слухаємо вчителя. Звісно, в загальному гулі це буває іноді незручно, але нам можуть скинути презентацію, сказати, які слайди переписати, ми цим займаємося. Тобто навчання продовжується і все йде повним ходом.
Ліцей Nº157 Оболонського району міста Києва – це заклад, який готує успішних особистостей, свідомих громадян і добрих людей.
Так, тож слідкуйте за нами. Вже зовсім скоро на вас чекає крайній випуск нашого проєкту «Покоління Альфа». До зустрічі!